Капуста, морква, буряк, картопля та зернові – це неповний перелік культур, які вирощують на родючих землях Рівненщини. В Острозькому районі на сімсот п'ятдесяти гектарах землі трудиться ціла династія фермерів. Микола Муляр започаткував власне фермерське господарство. Переконує, останнім часом заробляти на полі стає все важче через проблеми зі збутом продукції.
Овочеве поле займає приблизно десь тридцять процентів, це порядка двохсот гектарів. А то все в нас соя, зернові, пшениця там і так далі. Реалізовуємо цю продукцію з трудом, але, але це проблема була, існує, мабуть, вона і буде, реалізація сільгоспродукції. Кожний рік ми надіємося на щось краще.
Вирощення хорошої та якісної продукції – велика та складна праця. Насіння, добрива, техніка, спеціальні поливні установки – все коштує наш час дорого. А результат не завжди такий, як сподіваєшся, адже поле непередбачуване. В свою чергу, саме спеціальні теплиці сприяють менш затратному вирощенню овочів.
Якщо фермерське господарство виробляє овочеву продукцію, йому, щоб посадити капусту, треба посадити розсаду. Він же ж її не буде купувати, цю розсаду він має вирощувати сам. І тому скільки якому фермерському господарству, в залежності від площі вирощування, і потрібно сьогодні зробити ту кількість теплиць, щоб своєчасно виростити розсаду і посадити її. Тому що сьогодні, якщо ти не виростиш розсаду, а будеш купувати, щоб її висаджувати в відкритому ґрунті, то це однозначно економічно невигідно це робити.
Традиційно на День поля фермери нашої області збираються разом, щоб поділитися своїм досвідом.
Надбання, які мають кращі фермерське господарства, в даному випадку фермерське господарство Вілія, щоб вивчили решта, у себе садили, сіяли і мали з цього результат. Деякі фермери вже почали вирощувати таку цікаву культуру, допустимо, як кукуруза цукрова. Вона сьогодні має ціну, досить гарну ціну. Ну і кабачки, і перець, і таке інше, вже агрокліматичні умови такі, що дозволяють вирощувати. Тобто треба переходити на цю, на ці культури.
За словами фермерів, врожай в цьому році на Рівненщині хороший та має великий асортимент. Побачити на власні очі та скуштувати дари полів рівняни зможуть на традиційних ярмарках на вулиці Набережній та князя Романа вже у другій половині вересня. Анастасія Кучеренко, Олег Тарасович. Новини Рівного.